Старші люди пройшли такі страхіття, які бодай би, щоб вам ніколи вони, друзі, не випадали. І сьогодні, звичайно, що я можу вам побажати, дорогі друзі? По-перше, поважати старших, поважати вчителів, дорогі друзі. Я, до речі, першого вчителя так поважав, що коли він йшов у селі, дорогі друзі, ви чуєте, я кілька разів обходив по городах, щоб сказати йому добрий день. Ви чуєте, добрий день. Він бачив, що це я вже не вперше з ним вітаюся, це саме. От. Але він розумів, що мені приємно сказати йому добрий день, тому що у нас у селі як казали там, здрастуйте, здрастуйте, станьте та не застуйте, да?
Ну да, так було, так було.
Так же, да, Валя? А тут добрий день, отак у школі, я ж знав, що так у школі, і оце вчителя бачу, йде Дмитро Карпович Тищенко, перший мій вчитель, який, до речі, і порадив потім вірші посилати в піонерську газету «Зірку». Була така гарна газета дитяча, там і надрукували мої перші вірші, <laughs> я вам кажу, в 46-му році.
Да, була, була.
В 46-му році. Я хочу сказати, друзі, що в школі мої вірші колеги сприймали деякі нормально, а деякі, один старший був, Василь такий, Онишко, рудий такий, начитаний був і так далі. Він казав, бреше, в Пушкіна списує. Ото, що б я не написав, що б я не прочитав, от, і про своїх колег, про друзів, про вчителів, та, каже, в Пушкіна списує. І оце весь час він говорив, списує. І я все доводив, там, що там і зорі, і квіти, і діти, і діти. Я сам пишу вірші, мої товариші. І навіть отут <laughs> є на одній сторінці, я прочитав, значить, таке клятвене таке, значить, я сам пишу, товарищи, друзья, да, так, значит, поэтому и меня оскарбливать нельзя. Це оскорблять, да?
Оскарблював.
Оскарбливать нельзя. Це я іноді так фраєрився, писав російською мовою, що я можу.
Ну да.
Отут прогулка в ліс, наприклад, вчителька російської мови таке сказала завдання написати твір.
Оскарблював.
Я в віршах написав російською мовою, хоча й лісу не бачив, і в прогулянках ніколи не бував, і так далі. Ну, не в цьому справа, друзі. Коли в 46-му році надрукувала «Зірка» мій перший вірш, Було написано Петро Ребро, Білоцерківська, неповна середня школа, там, значить, Запорізька область і так далі. То я ото дивився ту газету і думав, інтересно, як же в селі, чи мітинг буде з цього приводу. Нічого, навіть у школі ніхто не звернув увагу.
Ніхто й не згадав.
Я потім у стінгазеті там писав, там баба Хівря, дід Макар поїхали на базар, і тепер я вже як туз, я купив новий картуз і так далі.
Картуз.
Потім я почав читати і сцени, і свої, і чужі, Остапа Вишню, зокрема, «Зенітку» я читав, потім я читав Степана Олійника і не думав, що буду колись лауреатом премії Остапа Вишні і Степана Олійника.